Вітаю! На огляді цікавий товар – ложка-ваги та термометр. Китайці не втомлюються виготовляти щось нове, аби лиш продавалося. На огляді цікава річ, так би мовити, два в одному. Цифрові ваги у формі ложки та термометр. Розберемося з цим чудо-пристроєм та протестуємо його роботу. Приблизні розміри 200 на 60 мм. Можна використовувати на кухні в процесі приготування їжі. Пристрій дасть змогу швидко зважити продукти та виміряти температуру страв, які готуються, температуру води і так далі. Комплект постачання наступний. Основа, до якої під'єднується ложка та датчик температури. Працює від батарейки формату CR2032, яка не входить в комплект постачання. Точність ваг 0,1 грама. Пристрій має три кнопки. Кнопка увімкнення та вимкнення. Щоб увімкнути, потрібне короткочасне натискання, а для вимкнення – тривале. Після увімкнення відбувається автоматичне калібрування і в нормі висвічується 0. Вимірюю вагу 5-копійкової монети. При вимірюванні ваги потрібно тримати в горизонтальному положенні, оскільки нахил сильно може впливати на точність результатів. Зроблю контроль на точніших вагах. Можна сказати, що непогано і досить точно. При короткочасному натисканні при увімкнених вагах кнопка вимкнення виконує функцію тарування. Ось, наприклад, кину монету та натисну на кнопку. Видно, що пристрій знову показує 0. Заберу монету і видно, що ваги показують мінусове значення. Натисну на кнопку вимкнення і ваги знову показують 0. Кнопкою Mode можна змінювати одиниці вимірювання маси. Від'єднаю ложку та прикріплю датчик температури. Увімкну пристрій та виконаю подовжене натискання на кнопці з написом HC для того, щоб перейти в режим вимірювання температури. Бачимо, що навіть температуру тіла починає вимірювати. Кнопка Mode в режимі термометра змінює одиниці вимірювання – Цельсій та Фаренгейт. Піду вимірюю температуру кави.
Маємо 76 градусів Цельсія. Цікаво виміряти температуру кип'ятку. За нормального атмосферного тиску вода кипить при температурі 100 градусів Цельсія. Нагадаю, що нормальним вважається тиск 760 мм ртутного стовпчика. Результат ви можете спостерігати на екрані. Думаю, що така цікава і корисна річ може стати в нагоді. Дякую за увагу!